Вітаю! Ми продовжимо вивчати тему логарифму. Для роботи нам потрібні два базових конспекти. Один по темі степень і другий по темі логарифм. Розглянемо, як працює властивість логарифм степеня на конкретних прикладах. Знайдемо логарифм тридцяти двох за основою чотири. Бачимо, що число чотири і число тридцять два – це степені числа два. чотири запишемо як два в квадраті, а тридцять два як два в п'ятому степені. Далі використаємо властивість логарифм степеня. Ось вона записана. Уважно дивимося на формулу і використовуємо її. Спочатку у нас з'явиться множник дробовий. У чисельнику дробу буде показник підлогарифмичного виразу, а в знаменнику показник основи логарифму. І далі ми записуємо логарифм, але вже записуємо тільки основи, без показників. Таким чином, отримаємо дріб п'ять других помножити на логарифм два за основою два. Логарифм два за основою два дорівнює одиниці. Отже, п'ять других помножити на один буде п'ять других. Обчислимо логарифм двісті сорок три за основою вісімдесят один. І вісімдесят один, і двісті сорок три – це степені числа три. Запишемо вісімдесят один як три в четвертому степені, а двісті сорок три як три в п'ятому степені. Використаємо властивість логарифм степеня і отримаємо п'ять четвертих помножити на логарифм три за основою три. Логарифм три за основою три дорівнює одиниці. п'ять четвертих помножити на один буде п'ять четвертих. Знайдемо логарифм вісім за основою шістнадцять. шістнадцять і вісім – це степені числа два, шістнадцять – це два в четвертому степені, вісім – два в третьому степені. Використаємо властивість логарифм степень, степеня і отримаємо три четвертих логарифм два за основою два. Дорівнює такий логарифм трьом четвертим. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте останні три завдання. Перевіряйте. Розпишемо чотири і сто двадцять вісім як степені числа два. Використаємо властивість і отримаємо результат сім других. Розпишемо дев'ять і двісті сорок три як степені числа три. Використаємо властивість, результат п'ять других. сто двадцять вісім і шістнадцять – це степені числа два. Використовуємо властивість, результат чотири сьомих.
Знайдемо логарифм одна двадцять сьома за основою дев'ять. дев'ять запишемо як три в квадраті, а одна двадцять сьома, вже знаєте з попереднього заняття, запишемо як три в мінус третьому степені. Використовуємо значення степені з цілим від'ємним показником, але в зворотньому порядку. Тобто дріб представляємо у вигляді бездробового виразу. Далі, знову ж таки, використовуємо властивість логарифм степеня. Отримаємо мінус три других помножити на логарифм три за основою три. І такий вираз дорівнює мінус три других. Логарифм дев'ять за основою одна третя. одну третю запишу як три в мінус першому степені, а дев'ять як три в квадраті. Використовую відповідну властивість. два ділимо на мінус один буде мінус два. І логарифм три за основою три дорівнює одиниці. Мінус два помножити на один буде мінус два. Логарифм сто двадцять п'ять за основою одна двадцять п'ята обчислю так. одну двадцять п'яту запишу як п'ять в мінус другому степені, а сто двадцять п'ять як п'ять в третьому степені. Використовую властивість і отримую мінус три других. Самостійно виконайте десяте і одинадцяте завдання. Перевіряйте. Запишемо двадцять п'ять і одну шістсот двадцять п'яту як степені числа п'ять. Використаємо властивість, обчислимо і результат мінус два. одну восьму і двісті п'ятдесят шість запишемо як степені числа два. Використовую властивість, результат мінус вісім третіх. Обчислимо логарифм кореня із п'яти за основою нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих – це одна п'ята, якщо скоротити. одна п'ята – це п'ять в мінус першому степені. А корінь квадратний з п'яти – це п'ять в степені одна друга. Таким чином, нуль цілих дві десятих і корінь із п'яти ми представили як степені числа п'ять. Використовуємо властивість сьогоднішню, записуємо у вигляді дробу показники степенів в основі логарифма під логарифмичному виразі. І ділимо одну другу на мінус один, буде мінус одна друга. Запишемо у вигляді десяткового дробу, одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Отже, результат мінус нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо логарифм чотири за основою корінь із шістдесяти чотирьох. Корінь із шістдесяти чотирьох – вісім. вісім можна представити як два в кубі, а чотири як два в квадраті. Використовуємо властивість.
логарифм степеня і отримаємо дві третіх. Можна було б звести дані вирази до основи чотири і також попрацювати із відповідними формулами, але так, мені здається, легше. І знайдемо логарифм одної дев'ятої за основою корінь із двадцяти семи. двадцять сім – це три в кубі, а корінь із двадцяти семи, корінь квадратний, це є три в степені три других. одна дев'ята – це три в степені мінус два. Використовуємо властивість. Мінус два ділимо на три других. Мінус два поділити на три других – це те саме, що мінус два помножити на дві третіх. І буде мінус чотири третіх. Зупиніть відео і самостійно виконайте останні два завдання. Перевіряйте. вісімдесят один запишемо як три в четвертому степені, а корінь квадратний з трьох як три в степені одна друга. Одну другу ділимо на чотири, це те саме, що одну другу помножити на одну четверту, буде одна восьма. Корінь квадратний із восьми запишемо як два в степені три других, і до двічки можемо дописати показник один. Далі використовуємо властивість. один поділити на три других – це те саме, що один помножити на дві третіх, і буде дві третіх. Продовжуємо. Запишемо тридцять два як два в п'ятому степені, а корінь кубічний з двох як два в степені одна третя. Використовуємо властивість логарифм степеня і ділимо одну третю на п'ять. Це те саме, що одну третю помножити на одну п'яту. Буде одна п'ятнадцята. Для виконання наступного завдання можна подивитися в інтернеті, можна в довідниках, в підручниках тангенс пі на три. Тангенс пі на три дорівнює кореня із трьох. Тобто вираз підлогарифмичний тангенс пі поділено на три замінюємо виразом корень із трьох. Далі представляємо основу підлогарифмичний вираз в вигляді степенів числа три. двадцять сім – це три в третьому степені, корінь квадратний з трьох – це три в степені одна друга. Використовуємо властивість логарифм степеня, одна друга ділимо на три. одна друга поділити на три – це те саме, що одна друга помножити на одну третю, і отримаємо одну шосту. Зупиніть відео і самостійно виконайте останні два завдання. Перевіряйте. Запишемо дев'ять як три в квадраті, а корінь п'ятого степеня з трьох як три в степені одна п'ята. Використовуємо властивість логарифм степеня. Ділимо одну п'яту на два, тобто одну п'яту множимо на одну другу. Отримаємо одну десяту. одна десята можна записати десятковим дробом нуль цілих одна десята.
Косинус пі на три, якщо подивитися у відповідні таблички, буде одна друга. Отже, косинус пі на три замінюємо одною другою. шістнадцять записуємо як два в четвертому степені, а одна друга як два в мінус першому степені. Використовуємо властивість логарифм степеня, отримуємо мінус одна четверта. Можна записати десятковим дробом мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. двадцять перше завдання. Основу логарифму тринадцять так і залишимо. Корень п'ятого степеня із тринадцять в квадраті запишемо без кореня, це буде тринадцять в степені дві п'ятих. І запишемо дріб в бездробовому варіанті, використовуємо цю властивість. І тоді у нас підлогарифмичний вираз буде виглядати так: тринадцять в степені мінус дві п'ятих. Далі використовуємо нашу властивість, враховуємо, що у основі логарифму число тринадцять, і там можна записати показник один. Тоді наша властивість, використовуємо властивість логарифм степені, дає такий результат. Мінус дві п'ятих поділити на один, логарифм тринадцять за основою тринадцять. Мінус дві п'ятих поділити на один буде мінус дві п'ятих. Ну і ви вже знаєте, що логарифм тринадцять за основою тринадцять дорівнює одиниці. Далі. двадцять друге завдання. сто запишемо як десять в квадраті. А один поділено на корень з сьомого степені з десять в третьому степені запишемо як десять в степені мінус три сьомих. Використовуємо властивість логарифм степеня. Мінус три сьомих ділимо на два, тобто множимо на одну другу, і виходить мінус три чотирнадцятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте останні два завдання. Перевіряйте. дев'ять запишемо як три в квадраті, а корень п'ятого степеня із трьох як три в степені одна п'ята. Далі користуємось відповідною властивістю і обчислюємо, записуємо десятковим дробом. сорок дев'ять представимо як сім в квадраті. Корень дев'ятого степеня із сім в п'ятому степені буде сім в степені п'ять дев'ятих і піднімаємо. Чисельник буде сім в степені мінус п'ять дев'ятих. Використовуємо властивість, обчислюємо і отримуємо мінус п'ять вісімнадцятих. двадцять перше, двадцять п'яте завдання. вісім, шістнадцять і два – це степені числа два. вісім – це два в третьому степені. І враховуючи, що у нас корень квадратний з восьми, то це буде два в степені три других. шістнадцять – це два в четвертому степені. І корень квадратний із двох – це два в степені одна друга. Далі, під логарифмичному виразі два в четвертому степені потрібно помножити на два в степені одна друга. Дивимось на відповідну властивість степеня. Ось вона під номером один.
І бачимо, що два основа так і залишиться, а чотири додаємо одну другу. І чотири плюс одна друга буде чотири цілих одна друга або чотири цілих п'ять десятих. Відповідно, три других, це три розділити на два, буде одна ціла п'ять десятих. Тому, використовуючи властивість логарифм степеня, отримаємо чотири цілих п'ять десятих розділити на одну цілу п'ять десятих. Ну і помножити на одиничку. Буде три. двадцять сьоме завдання. Знайдемо в інтернеті або в довіднику косинус пі на чотири. Косинус пі на чотири – це один поділено на корень із двох. Може бути ще варіант корень із двох поділити на два, але з цим варіантом працювати зручніше. шістнадцять розпишемо як два в четвертому степені. Корень квадратний із двох – це два в степені одна друга. Позбуваємося дробу, буде два в степені мінус одна друга. Використовуємо властивість логарифм степеня, ділимо мінус одну другу на чотири, тобто множимо мінус одну другу на одну четверту, буде мінус одна восьма. І записуємо десятковим дробом, буде мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Самостійно виконайте останні два завдання. Перевіряйте. Корень квадратний із п'яти запишемо як п'ять в степені одна друга, сто двадцять п'ять п'ять в третьому степені і корень квадратний з п'яти п'ять в степені одна друга. В підлогарифмичному виразі виконуємо множення степенів з однаковими основами п'ять в третьому степені на п'ять в степені одна друга. Показники при цьому додаються, основа залишається. Буде п'ять в степені три цілих одна друга або п'ять в степені три цілих п'ять десятих. І одну другу також запишемо десятковим дробом нуль цілих п'ять десятих. Використовуємо властивість логарифм степеня. Переносимо коми, виходить, що тридцять п'ять треба ділити на п'ять і буде сім. Тангенс пі на шість – це корінь, один поділено на корінь із трьох. Перетворюємо вісімдесят один і один поділено на корінь із трьох як степені числа три. Використовуємо властивість логарифму і отримуємо мінус одна друга поділити на чотири. Буде мінус одна восьма або мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Досить часто на практиці використовується простіша формула, яка є наслідком формули логарифм степеня. Зверніть увагу, що показник міститься лише в підлогарифмичному виразі, а в основі логарифму показника немає. Ну, точніше, він дорівнює одиниці, але ми не враховуємо одиницю при діленні, і формула записується простіше. Спробуємо її примінити до завдань тридцять, тридцять один і тридцять два. Уважно дивимось на формулу цю і бачимо, що показник два В підлогарифмичному виразі можна винести як множник перед логарифмом. Так само в тридцять першому завданні і, відповідно, в тридцять другому завданні. Думаю, що складнощів нема з застосуванням цієї формули в даних прикладах. І спробуйте самостійно виконати тридцять третє, тридцять четверте, тридцять п'яте завдання. Перевіряйте. Я не коментую, думаю, що все зрозуміло. І продовжуємо. Ми можемо також приміняти цю формулу і в зворотньому порядку, тобто множник перед логарифмом можна поміщати у показник степеня підлогарифмичного виразу. Ось таким чином. Самостійно виконайте ось ці три завдання. Перевіряйте. І сподіваюся, що ви вірно їх виконали. Спробуємо застосувати спрощену формулу для виконання більш цікавих завдань. сорок друге завдання. Представимо число шістнадцять як два в четвертому степені. Використаємо ось цю формулу, скорочену властивість логарифм степеня, і отримаємо ось такий вираз. Далі ми можемо скоротити множники логарифм два за основою п'ять. І тоді отримаємо чотири перших або просто чотири. сорок третє завдання. Представимо числа вісімдесят один і двадцять сім як степені числа три. Використаємо нашу формулу, з якою ми зараз працюємо, основна. Скоротимо логарифм три за основою сім, чисельник і знаменник, на спільний множник, і отримаємо чотири третіх. Зупиніть відео і виконайте сорок четверте і сорок п'яте завдання. Перевіряйте. двадцять сім представимо як три в кубі, використаємо властивість до чисельника, отримаємо, скоротимо і отримаємо три. Далі тридцять шість представимо як шість в квадраті, двісті шістнадцять як шість в кубі, використаємо властивість нашу і скоротимо, буде дві третіх. сорок шосте завдання. Чисельнику і знаменнику десяткові логарифми. Тобто це логарифми з основою десять. І пишуться вони ось так трошечки скорочено. Пропускається літера О в слові логарифм і не пишеться основа. Але пам'ятаємо, що основа таких логарифмів число десять. Для виконання даних завдань це не суттєво, але просто не забуваємо. Отже, в чисельнику вісім представимо два в кубі. Використаємо для чисельника властивість верхню зазначену.
праворуч, і отримаємо три. сто двадцять один – це одинадцять в квадраті. До знаменника використовуємо нашу властивість. Скорочуємо на логарифм одинадцять і чисельник і знаменник і отримаємо одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте сорок восьме сорок дев'яте завдання. Перевіряйте. Я вже не коментую, сподіваюся, що ви впорались з завданнями. Три других можна записати як одна ціла п'ять десятих. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як працює формула логарифм степеня. І для того, щоб потренуватись, пропоную ось такі завдання. Бажаю успіху, на все добре, миру вам і здоров'я!